Доброго дня вам.
Добрий день.
Олександре Петровичу, Валерію Миколайовичу, ну, представте, будь ласка, що за поважні такі гості у нас сьогодні?
Олексій Петрович Ковбаса, керівник і засновник фірми товариство з обмеженою відповідальністю «Гармонія», яка в свій час викупила частину приміщення нашого автовокзалу.
Так.
От, значить, сьогодні ми дійсно от присутні при, я б сказав, історичній події для Менського району, тому що дуже багато цим питанням і займались і районна державна адміністрація, районна рада по питанню, щоб у нашому районі був відкритий супермаркет. Будь-який, чи АТБ, чи Фора, чи Сільпо, чи ще це дуже багато було і побажань жителів району за це. Це питання було піднято ще років два тому назад. Приїжджали інвестори, їх показували місце. Одні приїжджали, хотіли купити будівлі, які відносяться до комунальної форми власності. Це, наприклад, кінотеатр Богдана Хмельницького або викупити районний будинок культури з метою створення торгового центру. Але це, звичайно, що ніхто, ніяка влада на такі поступки не піде, тому що це дійсно об'єкти, які повинні виконувати свою функцію, тобто той будинок культури, там всі у нас відбувається, ви знаєте, у нас дуже багато молоді, яка займається, і дитячі колективи. Центр культури і дозвілля у нас там зовсім інші на нього плани. Зараз там займається циркова студія, зараз там займається секція спортивної силових вправ, тобто тренажерний зал. Зараз там займаються гуртки по вивченню іноземних мов. Тому це не було відхилено і було запропоновано як приклад територія колишнього заводу продтоварів. Ми вийшли на власників цих приміщень, там фірма «Апіс», звели з інвесторами, але власники цього, отих розвалин, які всі бачать, вони за ті розвалини Вимагали таку суму, що інвестор сказав, краще побудувати новий супермаркет у Києві, чим у вас купити те приміщення, яке зараз знаходиться у полуаварійному стані. Так, на цьому все і закінчилось. Коли товариство «Гармонія» викупило цю частину приміщення, ви ж бачили, що там розміщувалося різні, і лотерея була, і ще щось те.
Угу.
Але коли ми вийшли з пропозицією, що на цьому місці от край би воно можливо побудувати супермаркет, вони взяли деякий час на роздуми, що теж це ж і риски, і прорахувати потрібно, і все. Але після роздумів вони підтвердили, що вони не мають намір побудувати і зробити гарну справу на території Менського району, безпосередньо в місті Мени, побудувати цей торговий супермаркет. Тим більше, що якраз підрядна організація, які готові це зробити, це наші менські підприємці, підприємці нашого краю Менського, які безпосередньо беруть на себе зобов'язання його побудувати у короткі терміни, якісно. От. І звичайно, що від цього зразу виграють хто? По-перше, що будівельники наші, це робочі місця, заробітні плати, відрахування, все йде до нас. По-друге, це якщо буде побудований супермаркет, то звичайно, що це нові робочі місця, знову ж таки. І, звичайно, що здорова конкуренція з нашими ФОПами, з нашими магазинами. І це, я думаю, що тільки додасть позитиву у нас в районі для покращення надання послуг для людям, населенню. Оце те. І ми зараз присутні при підписанні договору між товариством «Гармонія» із безпосередніми виконавцями робіт, які будуть будувати. Зараз ось буквально десь телефон там він вийшов, вони зараз отут публічно підпишуть цю угоду і буквально, я не побоюсь цього слова, там, завтрашнього, не завтрашнього, але з понеділка там повним ходом почне будівництво цього всього.
Забор стоїть.
Да, <laughs> завод поставив. От Олексій Петрович хай прокоментує.
Дякую, Олександр Петрович.